Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2025 року. Я вітаю вас всіх з днем народження, обов'язково загадуйте свої бажання. Хто має бажання, також приходіть до мене на розклад річний, де ви зможете дізнатися, що на вас чекає, які події у вас будуть впродовж року. Це дуже-дуже цікаво. Лінки всі, як до мене дібратися, як мені написати, є в описі під кожним відео, я залишаю. І якщо хтось хоче, у мене 25 числа пройшов вебінар по створенню карти бажань. Як створити карту бажань, як правильно загадувати бажання, як вона має виглядати, як закладувати енергії для того, щоб бажання ваші збулися як можна скоріше і найкращим для вас чином. Якщо ви хочете, ви можете купити його в записі, ціна чисто символічна 20 євро або 1000 гривень, і ви можете придбати його також, написавши мені або у мій інстаграм, або на мою почту. Я залишу вам всю інформацію в описі до цього відео. Так, ну що ж, місяць липень, він у нас буде дуже цікавий, тому що у нас стається одна дуже важлива подія. Уран змінює свій знак і переходить у знак зодіаку Близнюки. І Близнюки – це для вас 12-й дім, так, і тут у вас можуть бути дуже великі зміни у пізнанні себе. Може, хтось навіть переїде, емігрує дуже-дуже далеко. Так, 12-й дім – це у нас про все те, що дуже далеко, все, що дуже глибоко. Тому тут іде саме пізнання себе, відкриття якихось можливостей. Уран – це планета неочікуваностей. І коли він змінює свій знак, ми його відчуваємо дуже сильно, тому що це велика планета і це тяжка планета. Уран змінює свій знак один раз на 7 років. Він іще у вашому житті ні разу не був у вашому 12-му домі, але також вам іще потрібно подивитися по вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, так, тому що там саме у тих домах гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Рак, там у вас також будуть дуже сильні зміни. Це надзвичайні новини, це можуть бути якісь виграші, це можуть бути, так, це абсолютно нові люди у вашому житті, це абсолютно нові якісь події у житті, які можуть ставатися, і їх потрібно брати. От 7 числа він буде змінювати знак, так, він іде вперед, і він буде дуже сильно, так, ми будемо його відчувати, тому що коли така велика планета, вона приближається навіть уже до 7 числа, так, перший тиждень ви вже будете його відчувати, ви вже будете відчувати, що якісь зміни приходять у наше життя. Але і при тому всьому у нас буде у цьому місяці багато ретро-планет. Буде ретро-Меркурій з 18 числа по по там 10 серпня, мені здається, так, я точніше буду вже говорити у відео на тиждень, але от з 18 числа, коли Меркурій у нас стає ретроградний, не можна починати нічого нового, можна перероблювати щось, можна, ніби, знаєте, от ретропланета, вона нас повертає назад і вона показує, що дивись, тут, тут, тут ти щось не доробив. Потрібно розібратися в цьому для того, щоб потім стартувати. Так? Тут можуть перероблятися якісь документи, тут можуть бути знову якісь поїздки у вас. І взагалі в поїздках під час ретро Меркурію, от останні, так, друга половина місяця, вам потрібно бути обережним, виїжджайте завчасно, провіряйте білети, так, чи правильно ви все взяли, чи правильно ви купили, тому що можуть бути якісь несостиковочки під час ретро Меркурію. І бажано під час ретро Меркурію не робити якихось косметичних уколів, там, наприклад, або так, якщо ви приймаєте якісь дуже важливі рішення, то ви потім можете передумати, а якщо це щось таке серйозне, наприклад, так, там ви якусь операцію будете робити, або там, наприклад, колір волосся змінювати, вам буде потім тяжко повернутися знову до свого комфортного стану. Так? Під час ретро Меркурію ми все переробляємо. Потім у нас ще буде Сатурн розвертатися в ретрорух, і Нептун буде розвертатися у нас в ретрорух, які от буквально недавно також змінили свої знаки, перейшли у знак зодіаку Овен. І про них ми більше вже поговоримо також у відео на тиждень. Так, я більше розкажу, це у нас такі планети соціальні, вони на нас дуже сильно впливають, так, але вони впливають не на наше як особисте життя, а більше на наші відносини з соціумом. Зараз давайте переходити до карт, кому на що потрібно звернути увагу, що на вас чекає взагалі у цьому місяці. Обов'язково дивіться всі свої прогнози по вашому сонячному, місячному і знаку асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Вони будуть доповняти один одного, карти можуть повторюватися, і також дивіться карти, які будуть повторюватися у всіх трьох знаках. Хто хоче особисті консультації, вже сказала, пишіть мені в Директ або на мою почту. З радістю я вам допоможу. Я і зараз працюю вже як і наставник духовний, так, і вивожу людей у нову реальність мрії, тому хто зацікавлений, також пишіть мені. От. І, звичайно, буду дуже вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Хто новенький на каналі, обов'язково підписуйтеся. І взагалі, хто дивиться не підписаний, обов'язково підписуйтеся на канал, тому що це дуже важливо для розвитку каналу. І так, це буде такий у нас енергообмін. Я вам інформацію, а ви мені допомагаєте YouTube розвивати. Так, ну що, поїхали. Перша колода у нас карти для раків.
На липень 2025-го. До речі, карта бажань, яку ми робили, так, вона дуже сильно наповнена енергією рака і енергією Юпітера, тому що я проводила вебінар якраз таки на новолуння, так, перед новолунням, коли у нас Юпітер, Сонце і місяць поєднувалися у знаці зодіаку рака. І у вас буде ще от цілий цей місяць для того, щоб енергія працювала, так, і можна якраз тепер прописувати всі свої бажання. Тим паче у вас дні народження, це необхідно просто зробити, тому що ви таким чином ви закладаєте, так, цю свою енергію, ви закладаєте здійснення ваших мрій. Так, ну що, давайте. Перша карта для раків на липень 2025-го. Так, і перша карта. Ой, семірка кубків. Подивіться, у вас буде якийсь вибір. У цьому місяці ви будете робити вибір. Ви можете вибирати там між квартирами, між роботами, між партнерами, може, друзі якісь у вас нові з'являться. Але буде у вас дуже багато якоїсь і інформації, і відчуттів, тому що кубки – це взагалі ваша стихія, це у нас про відчуття, про емоції. Дуже важливо тут по семірці кубків не піти в якісь ілюзії, не літати десь там в облаках, а все-таки трошки присідати на землю, хоча і в принципі так, карта бажань, візуалізація, вона буде дуже сильно працювати. Але треба вміти правильно це робити. Так, далі. Ну, ви тут дуже будете щасливі, дуже будете раді, коли зробите цей вибір. І взагалі по семірці кубків нам треба робити, в принципі, один якийсь вибір. Так, вибирати якусь одну сферу діяльності або одну якусь дорогу, куди ми хочемо рухатися, і фокусуватися прямо на ній. У, карта башня, і подивіться, і закохані на дні колоди. Тут у вас буде якась трансформація, це може бути переїзд, це може бути якесь закінчення з кимось відносин, так, це може бути ситуація, коли потрібно мати план Б, так, щось може піти по-іншому, але по закінченню ви тут будете дуже щасливі. Дивіться, тут може бути розлучення і одразу весілля. Багато раків вийдуть заміж у цьому році, тому що Юпітер в вашому знаці, він дарує взагалі, так, заміжжя. У мене є відео про Юпітер, от обов'язково його подивіться на каналі. І по карті башня тут потрібно, в принципі, знаєте, от, готуватися до такої якоїсь ситуації, можливо, трішки стресової, так, але, знаєте, от нас потрясе, потрясе, але потім все стане на свої місця. І ви зрозумієте, для чого потрібна була оця трансформація, для чого були потрібні ці зміни. Всі, хто знаходяться в країнах, де проводяться, так, якісь воєнні дії, вам обов'язково потрібно спускатися в укриття, обов'язково потрібно так берегти себе. Тут потрібно берегти себе. І якщо ви закінчуєте відносини з кимось по цій карті, тоді це буде назавжди. Так? Але ви будете раді цьому, так? Ви будете отримувати тут якийсь класний, крутий результат. І будьте обережні, щоб не було ніяких травм. По карті башні можна робити, в принципі, якісь операції, можна робити якісь уколи, якісь зміни в собі, але тільки до 18 числа. Тому що з 18 числа у нас Меркурій розвертається, і там уже треба буде чекати. І ще карта для раків. О, королева Пентаклів і імператриця. У вас дуже класний місяць. Так? Оці навіть зміни трошки неочікувані, вони все одно будуть для вас позитивними. Королева Пентаклів, імператриця – це про достаток, це про гроші, гроші, які будуть до вас приходити. Ви зможете і добре заробити тут, можливо, на новому місці роботи. Так? Вас звільняють, і ви одразу шукаєте собі нову роботу і починаєте більше себе реалізувати, так? Більше ви будете мати якогось ресурсу. Королева Пентаклів – це у нас земна стихія, це у нас козироги, діви або тільці по знаку зодіаку. І тут така людина, вона може прийти у ваше життя, вона може вам допомогти чимось, грошима вам може допомогти, це може бути новий начальник у вас, наприклад. Так, але от, скоріш за все, так, це про достаток, це про енергію, енергію, яка буде зараз у вашому полі накоплюватися. І тут от якась така зміна, ви її не бійтеся, тому що ця зміна, вона принесе вам потім достаток. Так, наступна колода. Карта для раків на липень 2025-го. Так, повішений. Якась ситуація тут може затримуватися по повішеному. І подивіться, ви ніби самі щось затримуєте, вам ніби це вигідно. Можливо, тут буде, знаєте, якийсь такий момент, коли треба буде щось почекати, не спішити по повішеному. І вам, в принципі, захочеться, можливо, відпочити, це можуть бути якісь ретрити, це можуть бути так, якісь зупинки у якихось ваших діях. Причому, ну, ретро-планети, так, коли вони розвертаються, вони дають нам якраз оце такий момент, трішки я зупинюся, я обдумаю, подивлюся, можливо, навіть заглиблюся так, у щось. Взагалі, це у нас креативне мислення, і тут потрібно мати, так, якось по-іншому дивитися на ситуацію. Немає поганих ситуацій, є тільки хороший, класний досвід, через який ми проходимо. Так, і отут він якраз таки у вас може бути щось таке, що ви такі, так, стоп, я сам собі трошки потримаю, я сам хочу трошки подумати, не спішити. Так, і ще Так, король мечей. Король мечей – це у нас водолії, або терези, або близнюки ще можуть бути. І королі мечей – це у нас більш така чоловіча енергія. Тут така людина може прийти у ваше життя, можливо, з нею буде зараз якась зупинка, так, або ця людина, вона буде вам допомагати, так, вирішити якісь питання. Король мечей – це, в принципі, у нас про чіткі прийняті рішення. Потрібно буде або якісь документи вам, можливо, підписувати, або буде затримка у документах, так, і ви будете, якщо нові якісь починання, то починайте там уже, коли Меркурій у нас розвернеться в прямий рух, або до 18 числа. От, і король мечей – це у нас часто наставник, це може бути якийсь лікар, це може бути людина, в якої просто дуже багато інформації в голові, але тут таке відчуття, знаєте, ніби оце ви берете цей меч і щось починаєте, щось нове можете почати. Так, або когось відсікти зі свого життя. Так, семірка кубків. <laughs> Карти повторюються, подивіться. Ви, можливо, будете затримуватися з якимось вибором, так, і ви будете тут довго вибирати, щоб зробити, ну, ви правильний вибір зробите, не переживайте. Семірка кубків – це у нас, знову ж таки, про емоції, це про якусь духовність, про енергію вашу, так, і ви тут ніби берете, думаєте, от мені це більше подобається, чи то більше подобається. Отут ви прям можете так собі повибирати, але знову ж таки, старайтеся фокусуватися на якійсь одній цілі, так, і тоді ви зробите правильний свій вибір. Так, і ще карта. Карти для раків на липень 2025-го. Так. Туз мечей. Туз мечей і 8 мечей на дні колоди. Вам ніби страшно, але ви самі собі ставите оці якісь, знаєте, перепони, ви самі собі малюєте. Так? Дивіться, тут насправді на дівчині немає ні пов'язки, так, немає ніяких ні вузлів, ви ніби самі собі малюєте якісь перепони у житті. І від них потрібно позбуватися, тому що туз мечей, він дасть вам ясність. Да? І тут може і ця людина вам принести ясність у ваше життя, і ви самі можете прийняти якесь дуже класне рішення. Ви вийдете із лабіринту, ви зрозумієте, куди треба йти. Це можуть бути новини, це може хтось об'явитися, написати, так, вас можуть кудись запросити, це може бути якесь навчання нове, яке от ви прям у вас все в голові проясниться. По тузу мечей це може бути у вас просто якийсь новий початок, да, підписання все-таки тут якихось документів у вас може бути. Якщо, наприклад, у вас там будуть переїзди або так, якісь документи затримувалися, вам пропонують, от дивись, є такий, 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 такий вибір. І ви трошки зупиняєтеся і вибираєте. Вибираєте дуже спокійно, не спішіть і дійте від серця, так, і від того, куди от дійсно вас тяне. Так, і ще карта для раків.
Так, рицарь мечей. Це буде дуже швидке таке рішення. Може, кудись ви вирішите полетіти, поїхати, ви будете задумовуватися, так, чи варто мені це робити, і ви це зробите. Взагалі, по рицарю мечей ситуація після прийнятого рішення буде дуже швидко розвиватися. Так, ви тут просто не будете навіть встигати. По рицарю мечей також потрібно мати чіткий якийсь план, старатися так, не реагувати на якісь, можливо, якийсь дисбаланс, якщо вас хтось буде видьоргувати, от саме словесно, або якимись, наприклад, там ситуаціями, так, вас будуть розкалібровувати, тому що рицар мечей, він летить, він просто летить, він нікого не замічає, та, і навіть з собою будьте обережні, зі своїми словами, можливо, навіть якимось, хоча раки, в принципі, ви дуже обережні самі по собі. Так, рицар мечей, що це ще може бути? Це якась адреналінова поїздка може бути. Це може бути кудись там, наприклад, на мотоциклі ви будете, так, на якомусь ганяти, або ви кудись можете полетіти, це політ на літаку у вас може статися. От ви приймаєте це рішення, так, я лечу, там, наприклад, у відпустку, чи ви будете собі вже бронювати. Але, знову ж таки, ретро Меркурій, пам'ятайте, обов'язково виїжджайте завчасно. Так. Чи хтось, іще по рицарю мечей, ще хтось може у ваше життя прийти дуже неочікувано, так, щось змінитися може дуже сильно. І ще карта. Оп. І ще карта для раків на липень 2025-го. Так, о, нічого собі! <laughs> Чим ми закінчуємо взагалі? Карта Верховний суд. Це кармічна карта, яка говорить про те, що ця ситуація, оце рішення, прийміть його, обов'язково його прийміть, тому що ви проявите себе, ви покажете себе справжнього. Ви зможете нарешті прийти до того, чим ви завжди хотіли, можливо, займатися, ким ви завжди хотіли бути. По Верховному суду це можуть бути і кармічні ситуації, і з родичами тут якісь пропрацювання. І ви просто можете поїхати в якесь місце, так, чи до вас хтось може приїхати, ви можете зустріти якогось кармічного партнера. Ви можете поїхати так в якесь місце, де ви раніше були, може ви там в минулих життях ви жили, так? І це завжди про зміни, це зміна погляду на деякі речі. От у вас щось дуже сильно поміняється у житті. О, карта сила, просто сила, це дуже класно, тому що ви відчуєте оцю свою силу, ви відчуєте після цих змін, що ви можете все просто. І нехай це відбудеться просто найкращим, найкомфортнішим, найприємнішим для вас чином, тому що так, Коли ви просите у Бога стати сильними, да, Бог дає вам ситуації, в яких ви мусите проявити цю свою силу. І тому старайтеся завжди от прям проговорювати, що тільки найкращим, найприємнішим чином, в достатку, в гармонії, так, відчути свою силу в гармонії з собою, в любові, в благодаті. Обов'язково це проговорюйте. Отут у вас будуть дуже-дуже сильні зміни. І це може бути навіть у вас так якийсь початок чогось. По суду це можуть прийти, навіть ви можете виграти суд, вам можуть прийти якісь документи, так, по ретро Меркурію, наприклад, ви якісь документи там до цього щось там подавали, вигравали, і зараз знову будуть документи себе проявляти. Так, ну і оракул для раків на липень 2025-го. Так. Афірмація на зцілення серця. Хтось зцілить ваше серце, вам буде у кого попросити допомоги, вам буде, або може ви комусь допоможете, ви когось будете зцілювати тут. Не бійтеся, так, проявляти оці свої емоції, можливо, трішки свого страху проявити, так, або проявити комусь, сказати, там, що там потрібна допомога у чомусь, тому що тут насправді є дуже багато людей, які хочуть вам допомогти. Зміни і прогрес. Да, у вас взагалі в житті починаються дуже-дуже великі зміни. Подивіться, ви вже пройшли оці всі водоспади і прийшли нарешті до стабільної землі. Так? Це може бути дійсно якийсь у вас переїзд, це може бути початок абсолютно нового життя, дорогі раки, чого я вам і бажаю. Обов'язково так, проживайте всі свої емоції, всі ситуації, які би вони не були, проживайте їх через любов, проживайте їх через свідомість. Обов'язково виходіть у позицію душі, не тіряйтеся, так, в людині, коли ви просто не знаєте, що вам робити, розумієте, що все, так, все має свій задум. От все стається так, як воно має статися, причому у вас тут будуть дуже сильні класні зміни. Так що так, такий для вас вийшов розклад на липень 2025 року, дорогі раки. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки. Всі лінки, куди мені писати на рахунок наставництва, на рахунок розкладів чи будь-якої магічної навіть роботи, я залишаю в описі до цього відео. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!